Казка «Вовченя». Жило у лісі вовченя з матусею. Одного разу пішла мати на полювання, а вовченя впіймав чоловік, кинув його у мішок і приніс до міста. Посеред кімнати той мішок поклав. Довго не ворушився мішок. Потім заборсилося у ньому вовченя та вилізло. В один бік поглянуло, злякалося. Сидить чоловік, на нього дивиться. В інший бік поглянуло, чорний кіт пирхає, роздувається, став удвічі товстішим за себе, ледве стоїть. А поруч пес зуби вишкірує. Зовсім лячно стало вовченяті. Полізло до мішка назад, але не може влізти. Лежить порожній мішок на підлозі, мов ганчірка. А кіт дметься, дметься та як зашипить. Стрибнув на стіл, блюдце скинув, розбилося блюдце, пес загавкав. Чоловік закричав голосно: «Ха-ха-ха!» Залізло вовченя під крісло і там стало жити, тремтіти. Крісло посеред кімнати стоїть, кіт зі спинки крісла вниз поглядає. Пес навколо крісла бігає, чоловік у кріслі сидить, димить. А вовченя ледь живе під кріслом. Вночі чоловік заснув, і пес заснув, і кіт прижмурився. Коти, вони не сплять, а тільки дрімають. Вилізло вовченя, роздивилося навколо, походило, походило, понюхало, а тоді сіло і завило. Ау! Пес загавкав, кіт на стіл стрибнув, чоловік у ліжку сів, замахав руками, закричав «Га!» А вовченя знову під крісло залізло. Стало тихесенько там жити. Уранці пішов чоловік, молока налив у миску, стали кіт із собакою молоко хлептати. Вилізло з-під крісла вовченя, підповзло до дверей, а двері відчинені. Із дверей на сходи, зі сходів на вулицю, а з вулиці мостом, із мосту у город, із городу у поле. А за полем стоїть ліс, а в лісі мати вовчиця. Обнюхалися, зраділи і далі побігли лісом. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.